Так, я вже в Україні майже шість років. Ми приїхали до Житомирської області з сім'єю.
Ого!
Ну, як місіонери, як волонтери.
Угу.
А, е, да, був там до, ну, з дві тисячі дев'ятнадцятого року.
О.
Коли повномасштабна війна починалась, я, ну, тут приїхав, ну, волонтерськи займався, ну, і вже до війни там. Я там допомагав всі в селі наші, типу, бабусі всякі, у нас там трактор є, там городи займаємося, там дрова різуть, типу.
А в Техасі у вас таке було?
Вообще в Техас не, я на пекарні працював в Техас.
Пекарні.
Да, да. Ну, тут як волонтерство, я медик сам туди їду на ротацію там на пару тижнів або на місяць. І ну, тут було можливість допомагати тут, туди я вже тут майже місяць. З Леонід ми вже в двадцять другому року працювали разом. І да, якось так. Ну, я просто не хочу додому, бо я вже, Україна дуже близько до серця.
А ви не думали?
І це вже вдома. Це вже
Але ж вдома нема війни.
нічого. Я просто не хочу, ну це вже, тут вже вдома. Я в Техас вже не вдома. Ну, да, можна сказати, рідний. Там земля, але тут, тут дуже близько до серця. І коли я бачив, як тут люди просто через всяке, ну тут страждають, тут, тут всяке, просто це мене дуже тягне до серця. Ну, тато і мама, вони теж тут, трошки мама теж на українську можна розмовляти.
Ого. Ваші батьки теж місіонери.
Так, так, вони теж займаються тут.
Як ви кажете, вас звати і в Україні називають?
Ну, всі скажуть Вася, бо це якийсь діагноз, а не саме ім'я. Бо я такий, буває, що такий Вася, але ні, можна вести Вася, всі бабусі в мене Вася. У мене позивний Візл, а це Ласка. Туди, може, хитрий, я не, я не хитрий, да, я не хитрий, да?
Ні, ні.
Ні, не хитрий.
Він дуже класний хлопець.
<laughs> Але все одно Вася.